Понеділок, 13 жовтня, ранок, 7 годин ранку, а у нас нові надходження. Друзі, нові поставки. Як завжди, кожен тиждень ми привозимо автомобілі з Європи. І цей раз ми привезли дві Volvo V60 і V70. Почнемо з V60. Рестайлінгова модель, нефарбований автомобіль, обслужений дуже-дуже-дуже добре. З Німеччини. 2014 рік. Двигун 1,6 дизель D2, 115 кінських сил. І, звичайно, механіка шестиступка. Тому що з цим двигуном 1,6 D2 я беру тільки механіку. Ну, хіба що, якщо попадеться малий пробіг і дуже класна комплектація, і дуже-дуже хороший стан, то тоді можу взяти на автоматі PowerShift. Такі попадались, бувало, ну дуже-дуже рідко. Ось так виглядає бежевий красивий колір. Особливість цієї машинки. Гляньте сюди, он, бачите, німець надав прям папку з обслуговуваннями і повністю підшивка вся по техоглядам, ну, декра, тюф. Тобто пробіг оригінальний, є підтвердження по обслуговуванню. Ось така комплектація. Акуратний, акуратний автомобіль, що зовні не фарбований, як класно виглядає, і салон як новий, гляньте. Комбінований, красивий, стильний салон. Не максимальна комплектація, але, друзі, стан автомобіля і обслуговування на вищому рівні. Більше того, останнє, що тут було поміняно, новий демпфер і нове зчеплення. Чому? Мабуть, тому що, бачите, фаркоп, видно, щось трохи тягав. І з-за цього прийшов час замінити демпфер і зчеплення. Особисто я тільки що кругу зробив, проїхав, як нове. М'якеньке, класно, прям як от новий автомобіль з нове зчеплення з салону.
Ось так виглядає. Пів бака топлива. 268 пробігу, друзі. Інтернет, навігація, русифіцироване меню, City Safety. Ось такий автомобільчик. До речі, якась наліпка там була, ну що гляну. Ага, ГРМ. О, дивіться. Та тут і ГРМ. Хо-хо-хо-хо. В 24-му році, рік назад, 246 тисяч ГРМ мінявся. І помпа мінялась, все нове, гляньте. Ну, коротше кажучи, будь ласка. Нічого робити по автомобілю не нужно. Хороші тормозні диски, високопрофільна резина R16 205 60, якраз для наших доріг. Класний, класний, достойний варіант. Ціна такої машини буде коштувати десь 12 700, десь так, доларів. Ще порахую. До речі, бачите, парктроніки спереді є, ну ззаді стандартно, а спереді не завжди. Тут є спереді. І такі LED ходові вогні. V70. Теж з Німеччини. Теж не фарбований автомобіль. І теж дуже хороше обслуговування. Хороша комплектація, спереді парктроніки, омивачі фар, біксенон, класне світло, чорний колір, нові тормозні диски, колодки. Перевіряв. Є сервіска, є підтвердження пробігу тюфи німецькі, декра, тюф і так далі. До речі, на Volvo офіціалі обслуговувалась постійно. Було два власники. Тут у нас 2 літра дизель. D4, D3 по-різному, я не знаю чому так, але по-різному їх називають. Потужність 120 кВт, 163 кінських сили. І, звичайно ж, в парі з гідротрансформатором, автоматом шестиступеневим Aisin. Ось такий салон. Гляньте стан, як новий. Теж красивий, стильний, комбінований, гляньте. Тут взагалі ніби ніхто й не їздив.
Практично повний бак топлива. Навіть так буває. Що у нас тут є? Є підогріви сидінь, є двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, пробіг 237 тисяч. Два ключі. Гляньте, яка стильна для окурків попільничка. Оригінальна. Перший раз таку бачу. Ну, в салоні не курили, нічого тут не воняє, все добре. Ну, вона є. Це оригінально. Ось такий салончик. Ну, як для такого двигуна це ну дуже малий пробіг. Всі двигуни 500-600 тисяч їздять і не відчуваєш. Потім може турбіна накриється. Ну, прийде час. От, а так, з двигунами там реально мільйонники. Височенька, хоча і колеса, гляньте, тут 215. Ну, зараз гляну. 225 55 R16. Все добре тут з ходовкою, теж круг мотнувся, проїхав, дуже класний автомат і мотор, все нормально. Величезний багажник. Так, ціна. Ціна такої красуні буде коштувати теж 12 десь 500, 12 700, десь так. 2011 року випуску. Кінець 11. Ось такі у нас сьогодні поставки, два автомобіля. Пізніше зроблю детальний відеоогляд, пройдусь товщиноміром, ну і багато-багато чого розкажу про ці машинки. Тому, кому цікаво, приїжджайте, компанія Green Way Auto. Повний автосалон Volvo, вибрати є з чого. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, рядом он тут сервісний центр МВС МРЕО. Допоможемо зареєструвати, кому потрібно. Працюємо 6 днів на тиждень, неділя вихідний, з 10 до 18 працюємо. Є послуга доставки автомобілів в регіони. Ну і вчора були в нас теж дві поставки в неділю. Ось ця Шкода Octavia 1.6, бензин MPI автомат, гідротрансформатор приїхала. Теж з Німеччини фарбована, пробіг 102 тисячі. Вона як нова.
І ось ще один автомобіль з Бельгії. Mitsubishi Outlander XL. 2,2 дизель, автомат, не фарбований теж, красивий коричневий колір. Такий коричнево-сіруватий. На сонці трошки по-іншому виглядає. 200 тисяч пробігу, малий пробіг вообще, машина як нова, шкіряним салоном. Ну, вчора анонсував, показував їх, сьогодні так повторився. В общем, друзі, підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям і приїжджайте на тест-драйв, на перегляд чудових автомобілів. До зустрічі!